Так, всім доброго ранку. Так, я вже взяла молочко. Я під'їхала. У нас на дворі весна. Пташечки співають так гарно, тепленько, вітру нема. Так, мені повезло, я вже біля дому. Туди під'їхала з Ігорем, назад з кумом. Так що я сьогодні швидко справилася. Так, діти поїхали у Тальнебо Стасікові. Треба прививку сьогодні зробити, позвонили з лікарні, посилочку получити і одвезти сало. Сьогодні машина грузиться. Та вони передадуть хлопчикам сало, Наташа накрутила. Да. Гарна погода, щось би робити, але під ногами болото, що ж ти будеш робити? Так, поки молодь моя в роз'їздах, я наліпила вареничків з паштетом. Такі полувареники, полуплемені. Тому що в нас цей раз смачний дуже паштет. Ми раніше кістки продавали, тепер купців не було. Наташа кістки відварила, м'ясо відібрала і додала до паштету, так що він більше м'яса. Така в нас смакота буде сьогодні. Зараз поставлю варити, вже десь повинні над'їхати. Так, вже приїхали, привезли посилочку і знову приїхав до нас із Хмельниччини хлібчик житній домашній. Не знаю, не зважила, скільки кілограм у ньому, тому що ми вже кусочок вділили Анжелі, ще на Умань кусочок, та нам так і поділю. Такий.
Домашній, натуральний, житній, із чернушкою, дуже пахне. Олешка любить прямо саменький цей хлібчик. Або з салом дуже добрий хліб. Ну, ще таке, ми ще таке не печемо, ще не навчилися таке пекти. Ну, нашої печі нема. Кобасу печем, хліб ще ні. У печі на черені така смакота. Так, закінчується вже робочий день. Тальне з'їздили, посилочку получили, волонтерам сало завезли. І хочу показати, що Наташа почала в'язати пояса. У нас є така Василівна з Вінниці, вона в'яже захисникам нашим пояса. Ну і вона дивиться, дивиться і каже, ось я попробую, мені що слабо. У нас трошки полишалося ниточок, то з того, то з сього, бо ще ж нема з чого в'язати. І вона пробує, чи в неї вийде, чи ні. Якщо вив'яже, якщо вийде, то покажемо. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.